Всім привіт, друзі! І це друга частина нашої плиточної бази. Це наша плитка. Ось ж наші змінення, які ми внесли. Тут ми цей сухостой є, понакидали ще чуть-чуть туди. Е, Водички, коротше, позамітали ще. І вирішили зробити тут дуже багато дерев накидати. І для цього, щоб типа, можна було підкидати, ну або палити. Ну, ось у нас тут дерева.
Да, і не ці, і легко було, а не шукати там по землі це все.
Ну да. Ось вона, наприклад. Бам-бам-бам-бам-бам.
Вон там знизу є, тільки вони дуже здорові.
Ну да, ми їх сюди тупо не затащимо. Ми від них тільки куски відламали. А ще ми еле-еле зламали. Ще покажемо. Коротше, от тут ми ось, бачите, виламали її. Тупо, ну, тупо вона вже була дуже суха. Ось от, ось ця гілка. Ми її тупо виламали. Дивіться. Тупо вона виламана.
А я зламав кепку.
Ми кепочку. Да. Ну нічого, кепочка починиться. Ну, ось ми тут ще накидали паличку. Пальчик, пальчик, пальчик. Так, ще чуть підкинули між кадрами. Бив. Ну і зараз будемо убирати цю бляху, перевернемо і подивимося там, чи мурахи вже з'їбались. Ну, а ще в, у, важне напоминання, сек. Ще важне напоминання, що пишіть в коментарі, що нам зробити ще на цій базі. Уже кухня є, дрова є, дрова є, все є, все.
Склад, є- склад дров є.
Пишіть ще, що нам зробити. Ну, а ми приступаємо до цієї бляхи. Ось ми перевернули його, все, імба, мурахи ушли всі майже. Перетаскали лічину, але зробили нову дирку, ну ми вже, вони там не зроблять свого пагорба великого, так що все, ми їх накрили, все хорошо. Нашествия мурах вже не буде. Слухай, Артем, а може поїдемо та й десь поклюємо вишні?
Не знаю, то
Погнали? Слухай, зараз якраз самому вишню розсвіті і, поди... і хочемо показати, де дуже багато у нас є вишні і дуже смачно, кстати. Погнали?
погнали.
Ну, до цієї бази ми ще сьогодні обов'язково повернемось. Ну, ми ж будемо палити костерчик. Костерчик.
І це буде обов'язково сьогодні. Якщо не буде, то накажіть нас.
Обов'язково. Да.
Його.
Обрізанням піпіськи. Все. <laughs> Їхали до вишні, а знайшли шовковицю. Давайте попробуємо. Кажеться, що буде вкусно. Бля.
М. Солодка, бодряща.
І ще й вона тільки недавно появилась.
Ну да, вона ще навіть червоненька є.
І зелена теж є.
Дивіться, яка велика. Ай, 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 ай.
А я свій велик зараз пересуваю. А він прямо на дорозі посередині.
А потім пальці просто в крові всі.
Не в крові, а в соку. Моя мама, коли ми, у нас там, коли в Одесі, ну, у нашому селі, я забув, як воно називається,
Ну, похоже на кров. М. Імба.
там повно просто цілої шовковиці.
Угу.
А я в дитинстві, мені баб- мама дала шовковиці, і я поїхав ще до бабусі тоді.
Ой-ой-ой. Хто любить шовковицю, пишіть і пишіть плюс в коментарях.
Ставте лайк.
Ну і ідеї для постройки, що ще нам построїти на нашій плиточній базі. Коротше, як ми і обіцяли. Пиу, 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 пиу. Муа. А слюнки вже тікуть. Все, у нас все настроєно. Давайте розводити вогонь. Що все вже вогонь був розведений. Все, у нас все вже все догоріло. Сосисончик. Імбулечка. Імба. Прожарка імба. Все. На сьогодні всім пока. До скорих зустрічей.